Напевно, у вас, як у глядачів Ютуба, Тіктока, бо в єдиному марафоні ви це не побачите, виникає питання, а як же найкращим чином зустріти Великодень? Найкраще Великодень зустріти з воїнами Збройних сил України. Тут панує абсолютно крутий настрій. І це не такий настрій, знаєте, вірю в Збройні сили. Віра без дій пуста. Кожен божий день, кожен з вас робить одну маленьку, але корисну справу. І тоді, об'єднавшись, всі ці справи допоможуть нашим воїнам, нашим янголам-охоронцям. А коли в них є сили чим воювати, перемога невідворотня. І настрій, коли Христос воскрес, воскресне Україна. І ми переможемо.
Це коло тих людей, які понад усе люблять Україну, свою рідну землю. І я склоняюсь і дякую кожному з вас.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!